Наш час, Київ, біля метро Хрещатик, ранок вихідного дня. Військовий Зе Се У Василь стоїть із збіркою віршів Василя Стуса в руках.
Отак живу, як мавпа серед мавп. Чолом прогрішним із тавром зажури, все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб.
А тут я запропонував, Константин трошки пише і читає реп, і ідея в тому, що ми не просто декламуємо вірші Стуса. Один з варіантів, що біля метро він, як правильно це називається, скажи, будь ласка. В общем, читає Стуса.
Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького та Херсонський театр імені Миколи Куліша анонсували спільний проєкт під назвою «Заборонений». Це одноіменна п'єса українських авторів Сергія Дзюби та Артемія Кірсанова про перебування поета-шістдесятника, дисидента Василя Стуса в радянському таборі.
В пам'ять про мого побратима, військового, який...
На малій сцені театру корифеїв відбулося читання п'єси за участю авторів, режисера та акторів.
Читання – це така проба пера. Збираються актори, вони читають п'єсу. Режисер або, якщо є ще й автори, пояснюють певні моменти, що вони закладали в те, в кожне речення, в кожне слово, в кожен епізод. Іде якби така робота, це застільний такий період над самою п'єсою.
«Заборонений» – це перша п'єса митців, яка була написана після повернення співавтора Сергія Дзюби з фронту з важким пораненням. Артемій Кірсанов каже, що, як не дивно, але така трагічна подія дала їм змогу, а в першу чергу час, попрацювати над п'єсою, яку планували зробити після виходу в український кінопрокат в дві тисячі дев'ятнадцятому році фільму «Заборонений», авторами сценарію до котрого вони виступили.
Тому що ми були на Таврії, запрошували нас на цей фестиваль, ми там показували фільми. Стусове слово лунало і на майданах, воно присутнє і е, серед бійців в окопах, і серед поранених. Бійці зізнаються, що Стус допомагає їм, його поезія допомагає їм триматися в найтяжких, тяжкіших ситуаціях. І ті, хто пройшов через окупацію, як херсонці, вони теж вже більше розуміють, за що боровся Стус. Оця безглуздість нібито мітингів мирних в Херсоні, які були, вони дуже поєднуються з нібито безглуздим вчинком Стуса, який пішов свідомо, по суті, в табори на смерть на другий срок. І от ці моменти, вони дуже схожі, тому що для Стуса було неможливо жити в ярмі. Те саме відбулося і з херсонцями, які теж не хотіли жити вже в російському рабстві.
У нас іде війна. І причина, одна із основних причин нашої війни, що ми погано знали свою історію, знали свою літературу, знали, у нас майже немає героїв. Стус – це один із основних героїв, який мог би бути забутий, але ми цього не дамо. Артемій Кірсанов і Сергій Дзюба – це Ну, круті хлопці, які вже і відзняли, написали сценарій, і книжку, і відзняли фільм «Заборонений». А зараз, нарешті, я дочекався, ми про цю п'єсу говорили, що вона буде написана ще років два тому. І от нарешті вона от свіжа, її тільки недавно вони дописали, і ми відразу взяли її в роботу.
В п'єсі беруть участь п'ять акторів – три з Херсонського театру і два з Кропивницького.
Ну, я буду грати <laughs> стару жінку, кегебістку бившу.
Чого тобі треба?
Я не можу зараз вам розповісти достеменно, тому що е, Сергій Павлюк, він бачить по-своєму. От сьогодні ми з авторами поспілкуємося, і ми побачимо, що треба. Тому що я бачу одне, Сергій Павлюк бачить друге, а автори нам скажуть: ні-ні, дітки, так не можна.
Скажімо так, основна моя роль – це начальник колонії. Там, де він сидів от останні, останні роки. Матеріал цікавий, матеріал такий чіпляє. І при гарній режисурі, а режисура в нас, я впевнений, буде добра, то буде бімба.
Прем'єра п'єси «Заборонений» за участю акторів Херсонського театру попередньо планується на червень цього року на сцені театру корифеїв. Та плани щодо «Забороненого» амбітні.
Ми хочемо втілити цей проєкт от на нас, саме на нашій сцені, але потім, коли вже ми відгонимо орків з лівобережжя, то ми обов'язково покажемо її і в Херсоні, і в Миколаєві, і де тільки по всій Україні, можливо, не тільки. Є така надія.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
І він написав, і тому вони збереглися. А так?
Тут останній вірш, який він переписав у листі від дванадцятого червня вісімдесят третього року.
Так, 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 так.